Можливо, дурне питання, але дуже потрібна твоя думка. З дівчиною знайомий вже більше, ніж три роки. Хочу її запросити на побачення. Ну, блядь, нарешті. Але я якось соромлюсь, тому що дуже багато спільних знайомих. До цього спілкувалися тільки як друзі. З незнайомими дівчатами все ок, а ось знайомих це просто жах. Не можу нічого з собою зробити. Може, насправді не також і хочеш? Ну, тобто, якщо ти задаєш питання, ти явно хочеш. Ну, не також і хочеш, щоб ризикнути. Якщо ти мене питаєш, звичайно, ризикни. Слухай, наше золоте правило. Хочу, там, дію, там, чи роблю, наприклад, отримую. Так? Дій, роби щось. Що порадиш зробити, щоб полегшити задачу? Тому що в мене в голові якесь сміття. Да куди ж там вже полегшувати? Напиши їй просто в месенджер. Якщо ви дружите три роки, чи знайомі три роки, у тебе явно є можливість написати їй. Не кажи там в лице, напиши їй там в Instagram чи в Телеграмі. Запроси її на каву. Все, чуваче, дій. Надо ризикнути, треба ризикувати. Точно. Дивись, ти нічого не втрачаєш. Насправді, навіть якщо вона тобі відмовить, ти все одно крутий чувак, якщо ти спробуєш. А ось якщо ти не спробуєш, то ти хуйовий чувак. Ти хотів, але засяв. Ти пропонуєш, вона погоджується, супер, у тебе є розвиток історії. Ти пропонуєш, вона не погоджується, ти все одно крутий чувак. Ти все одно крутий чувак. Успіхів, дій.